Пане господарю, не зволь кричати, дозволь у хаті колядувати. І вдруге, господарю, дай же нам знати, чи можна звізду в хаті вітати. Втретє, господарю, дозволь співати, Христа у яслах вам прославляти.
Дозволяю.
Ходіть, ну ви йдете.
Мир у хаті, добрі люди, хай добро до вас прибуде. З Вифлеєму ми йдемо, добру звістку вам несемо.
Вифлеєм у Юдеї Спас нам народився, у печері у яскині в ясла положився.
Народився світу цар, найсвітліший володар. Всі до нього поспішайте, Бога весело вітайте.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. Всі славте, славте Бога Сина, що прийшла святая днина.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син
Що це тут таке?
Що це тут таке?
Божий.
Звідки йдете, куди путь, куди дороги вас ведуть?
Ідемо ми вклонитися Божому дитяті, будемо ми його навіки царем звати.
От чого ви всі зійшлися до цієї хати? Вже, напевно, нарадились тут його ховати. Де дитятко, а де мати? А, так, ви його ховати. Я все бачу, я все знаю. Всіх я смертю покараю.
Хто закликав за мною? Ось і я стою з косою.
О, смерте моя мила, ти завжди мені служила. Мій наказ зараз сповняй, всіх ти смертю покарай.
Ну же ні, могутній царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя яскиня має владу в світі нині.
Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити. Смертю я тебе караю, душу в пекло посилаю.
Боже, Боже, просто диво, все закінчилось щасливо. Добре сталося, слава Богу, тож збираємося в дорогу. Але доки вийдемо з хати, треба щастя побажати.
Хай згода і любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутися. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу вовіки йому заспіваємо.
Шлях Ірода не йдіть, а до Бога поверніть, майте волю добру Божу, тільки вітер ласку Божу, ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Летіли ангелята, як пташата з неба, і співали сердеця.
Весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала. Голосили, що на світі сталася новина. Діва в яслах десь на сіні породила сина. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала.
Я би так не сказав.
Мир і радість вам вінчуєм, щастя й сили вам даруєм. Нехай вогонь добра палає, наш пластовий дух вас надихає. Христос ся рождає.
Славімо Його!